Вітаю вас, друзі. Буквально позавчора. Президент Таджикистану скаржився владіміру Путіну на погане ставлення до його країни з боку Росії. Ну, хаким що ми нас вважаємо? Хакимши з африканським странам а з другими странами, а що якісь какіта що какіта. І ось вже учора російські пропагандисти почали принижувати Таджикистан. До да ви трьох днів не продержитесь. Если не буде політики, як бившому Соєцькому Союзу. Принижувати інші народи це звичайна практика росіян. І це завжди для них завершується погано. Тому що, як повідомляють самі ж росіяни, учора ввечері у Білгородській області, ймовірно, таджики розстріляли кілька десятків російських мобілізованих. слідство. Відселстві да, велика трагедія. Чудовищна. Соболізневені радним близьким погибших. Як то кажуть здоров'я погибшим. Взагалі новини несуться зараз із шаленою швидкістю. Учора ж проросійські колаборанти знову запевняли, що не варто нікому панікувати у Херсонській області. Дуже прошу Зберігати душевне Все під контролем. все хорошо, все спокійно. і взагалі для російських загарбників взяття Києва за два дні чомусь перетворюється на наступ на Росію. Київ! ну то сід уже йдуть наступлення на Росію. Конечно, обов'язково, друзі. Просто зараз підпишіться на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів, і хочу із вами сьогодні поговорити про останні актуальні події. Почнемо із Ігоря Гіркіна із російського воєнного злочинця, який причетний до збиття малазійського боїнгу. Справа у тому, що у Вчора росіяни почали повідомляти, що він раптом мобілізувався на війну проти України. Його місто на фронті, он там зараз на фронті, е, значить, все буде хорошо, все так, як треба. Я собі подумав і оголосив про те, що готовий дати 10 тисяч доларів із особистих заощаджень тому, хто візьме Гіркіна у полона. Ще потім до цієї прекрасної ініціативи долучилися голова Луганської ОВА Гайдай, Валерій Маркус. Сергій Стаховський та Тарас Тополя. і разом сума винагороди зараз за взяття у полон російського воєнного злочинця Гіркіна становить 50 тисяч доларів. Росіяни чомусь від цього пригоріли. Всі українські телеграм-канали Началось состерненко дає 10 тисяч там доларів за його голову. І пошло, пошло, пошло. Ну, по-перше, ми не даємо гроші за голову гіркіна. Він нам потрібен живий, тому що це серйозний воєнний злочинець, і як я вже сказав, основний обвинувачений у справі про збиття малазійського боїнга. А по-друге, я не розумію, чому вони так і стерять. Гіркін же сам, наче як не проти, був здаватися. Не надо здаватися. Прямо зараз сразу Зачем лишні жертви? Зачем це нужно? Такі як він обов'язково мають відповідати за все, що вони накоїли, і будуть відповідати. Мене відправлять там в ГАГу, потом там осудять пожизне, потом передадуть в Київ і повісять. Тепер знову поговоримо про Херсонщину. Колаборант Стрім Усов усе частіше ставить питання. А чи не кине усіх колаборантів російська армія? Да, звісно, ви ж зараз дають вопрос. А не залишить ли сьогодні Херсонську область? Російська армія давно відомо, що руски своїх обов'язково кидають, тому відповідь на це питання більш ніж очевидна. Тим часом стрімоусов продовжує закликати усіх до негайної евакуації. Напомню, що вас ждуть, тому верся по тим телефонам, гарячої лінії, котрому указано. Проте паралельно колаборанти продовжують стверджувати, що їхня евакуація із Херсону це точно не евакуація. Не евакуація Це шаг доброї волі. А тут, хто хоче, може виїхати. Уже люди, можливі, їдуть, їх не так много, але їдуть. Першим, хто погодився на евакуацію та терміново виїхав із Херсону, був колаборант Стрімоусов, який почав записувати нові відео вже аж із Генічеська. Брості всю історію. Генічськ е -е, знаходиться зараз в самому, скажімо. Безопасному состоянні там у Генічеську він усіх запевняв, що у тому, що російська армія тікає зі своїх позицій та залишає населені пункти, немає нічого страшного. Та й Давидів Брід був абсолютно неважливий. Давида да він просто стратегічні сьогодні значення ніяких не має, імінь. Давида обрустрямоусов точно не панікує. У нього 100% усе під контролем, і саме тому він вже не називає Херсон частиною Росії, а каже, що це правобережна Україна. Іна, люди, які находяться сьогодні на правобережній э, частині України. Ми говоримо правобережна Україні. Я скажу там не проста ситуація. Страху стрімоусова точно немає. Є просто плановий контрвідступ та забування слів. Мобільні групи пік, пак, піка, піпа, пик Смогли і немного углубитися, но були відбиті. і знаєте, друзі, уся ця паніка російських окупантів та проросійських колаборантів 100% ну ніяк не пов'язана із тим, що збройні сили України проводять успішні наступальні дії, тому що росіянам навпаки вигідно відступати, і взагалі те, що вони тоні в наступлення, для нас це добре. Розібралися російські окупанти, також і у питанні мотивації наших воїнів під час звільнення нашої землі. Виявляється, вони мотивовані не тим, що хочуть вибити російську погань з нашої країни, а тим, що у Сполучених Штатах Америки скоро вибори. Діло було діло вибору США, якому срочно вибори США, потрібні поб'єди правда. Оті окупанти, які безпосередньо перебувають на полі бою, якось не мають такого позитивного настрою. Як ті, які сидять у телевізорі, поговоримо про плохому, а плохою нас хочет. Вот это контрнаступлення на Херсон, которое зараз происходит. Вони там так само, як і стрімоусов, не панікують. У них теж усе під контролем і тому вони просять бити по Україні усією можливою зброєю, щоб вони не втекли із Херсону. Херсон може просто партянками закидать. Ну как бо якщо ми не хочемо його потерять, то предпринимать щось то треба вже зараз просто бомбить. Всем, чем есть. Потому что... Що... Потім буде поздно. І якщо ви, друзі, думаєте, що це мають такі бажання знищити усю Україну тільки ті окупанти, які безпосередньо перебувають на полі бою, то ні. Я хочу вам нагадати, що таку ж позицію мають і ті самі звичайні прості росіяни, яким дуже сподобались останні масовані ракетні удари по наших цивільних об'єктах, і вони вимагають вбивати українців. іще. ще це було та була надавно вже, Я вважаю, що до того був нанесен удар по кримському мосту. В принципі, я підтримую, І вроде і жалко. Це називається превентивний удар. Я підтримую президента. Ще больше надо. Ще больше, тому що росіяни це новітні нацисти, тому що Російська Федерація має бути зруйнована і буде зруйнована, тому що не варто забувати важливі істини. Да, рушки всім регіналом. Дані насильники у бійці, дані марадьори хороше русське, ти мертвий русський, а любой другой русский это плохой русский. Русские они ж вообще не люди. Допомагайте Збройним силам України, підтримуйте українську армію як тільки можете. Тому що саме завдяки Збройним силам України наша і з вами країна досі існує. Саме завдяки Збройним силам України існуємо усі ми. І саме завдяки Збройним силам України тимчасове непорозуміння під назвою Російська Федерація. Припинить своє існування, я у цьому твердо переконаний.